Доброго вечора, ми з України. Зараз хочу, ось у мене зразок лежить гіпсо, шмат гіпсокартона. Ось він гігантський такий покварцований. Хочу на ньому зробити таку імітацію бетона з тріщинами з кракелюр лака. Ну, це все експеримент, зараз подивлюсь, що в мене вийде. І так, зразок шмат гіпсокартона, на об'єкті повинні стіни бути як під шпалери. Обезпилені і чисті. Грунтуємо ґрунтівкою акрилтів ґрунт, а після висихання наносимо кварцевий ґрунт. В даному випадку в мене силікон Stretch Putz. Покварцували, висохло повністю, і я зараз продовжую роботу. На цьому взірцю я хочу зробити імітацію якогось бетону, причому, щоб отак по діагоналі тріщини були як на кракелюр лаки, такі, ну, в різні сторони. Для цього беремо сам кракелюр лак, кракелюр лак і покриваємо ту частину, що хочеться бачити, щоб воно було репнуте. Хаотично, як зручно, не потрібно конкретно прямих ліній, ну це в даному випадку, я не... я роблю це авторське, повторюсь. Мені самому цікаво, як воно буде тріщати. Добряче насичуємо поверхню. Буду покривати в два шари. Чому добряче? Тому що тут буде мармурін, і цьому кракелюр лаку потрібно буде його розривати. Ну, не знаю, отаке щось. Якусь фігуру таку. Отак. Все, даємо йому підсохнути і покриваю другим шаром. Ну, шаром кракелюра. Висох перший шар лаку, наношу другий. А може, можливо, навіть і третій зроблю, щоб наверняка, так би мовити. Стараюсь повторити все те, що зроблено, ну, той весь малюнок повторюю.
Ну, процес зрозумілий. Аналогічно першому шару. Так, тричі я фарбував кракелюр лаком. Ось ці п'ятна вже видно. І зараз я беру, в мене є антик декор різної фракції, різних кольорів. І спочатку я беру одного кольору, ну, в мене в даному випадку ось такий сірий, його найбільше. І просто-напросто затягую всю поверхню більш-менш рівномірним шаром. Це в мене маски, до речі. Ну, ну, одним словом, буцімто шпаклюємо. Не на здір, а так десь на півтора зерна. Щоб не отак тягнути, щоб чутно, що там по кварцевому ґрунту, а так легенько тянемо, щоб і слой лишався десь півтора зерна, і щоб не дуже багато. Ну, покриваємо поверхню цим кольором. Так. Нанесли, знімаємо що лишнє і відразу по сирому беру структурний валік. Ось він в даному випадку отак виглядає, але я буду використовувати, у мене вже ось є закалений, такий самий маленький. І прокатую. Прокатую, піднімаючи шубку. Камера там передає. Да. Прокатуємо його спочатку в одну, потім в другу сторону, для того, щоб підняти таку добрячу шубу.
Далі, після цієї, цієї процедури, беру мармурин іншого кольору, в даному випадку у мене ось чорний, ну, графітовий. Отак його наторцьовую і хаотичними рухами вбиваю поверхню, де більше, де менше. Так. Наніс. Далі беру третій матеріал. Ось такий світло-сірий. Теж антимармурин міні. В даному випадку. Тут відро дозволяє, наторцював і переношу. Він майже, ну, чуть світліший, ніж основа. І пробігаю такими тичковими рухами, так як і перед цим робив чорним. Тут потрібно крутити рукою, щоб ці всі відбитки кільми були в різних, ну, не було щоб прямих ліній. Так, наніс і десь у мене, десь у мене, оп, чуть не вивернув. Ще отакий мармурин, отакий, не такий сірий. Я навіть не миючи кільму, накладаю, піднімаю і додаю на плашку. Це все, повторюю, все це робиться хаотично. Головне, щоб оці всі ляпуни були теж приблизно, ну, якщо можна так виразитися, на одних, на одному рівні.
Так, і, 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 де я дів ось валік. І знову його перемішую. Так, перемішав в одну сторону, тепер і лишаю хвилин на десять-п'ятнадцять під, підстивати. Потім знову перемішаю для того, щоб підняти симпатичну шубку. Ось така у нас картина. Пройшло може хвилин десять. Потрібно пробігти ще раз для того, щоб більш детальні оці всі перемішування вийшли. І щоб шубка була більш рівномірна. Отака вона в колючечках. А там трішки прилизана після першого шару. Ну, після першого разу. Ну, одним словом, так роблю. На таких місцях, де явні плями, можна декілька разів пробігтись, щоб їх розмити, щоб вони так не кидались в очі. Ну, хоча, може, комусь воно і зайде, і таке сподобається. Ну, одним словом, зараз проминаю і чекаю вже, мабуть, з півгодинки. Прийшлось все-таки взяти побільший валік. І діло пішло цікавіше. Так, все. Це вже чекаємо півгодини сто процентів. Вирішив трішки на оцих плямах додати чорноти, отак, уже в наглу.
Ну, так мені захо... так мені захотілося. Це ж все-таки експеримент. Так що, чом, чом би і ні. І відразу його теж перекатуємо. Так, вони місцями лишились. Все, це вже точно чекаю висихання. З півгодини пройшло. Починаю процес приглажування. Для цього беру чистеньку кельму і різні сторони водячі роблю попереднє приглажування. Періодично кельму потрібно протирати, тому що те, що налипає, воно царапає. Великого натиска на інструмент не роблю. Так, ледь пробігаюсь по верхушкам. Потім по тому, як воно буде підсихати, буду ще проходити. Якщо оцих кратерів потрібно більше, то надо, потрібно дати підсохнути максимально довго. Вже майже по сухому їх пригладжу, тоді їх буде багато. А якщо отак як зараз напівсухий, то ну, зразок напівсухий, то коли я його приглажую, то частина отих колючок просто-напросто перетворюється в площину. Так що, в залежності від того, що ви хочете бачити в кінці, потрібно це все учитувати. Чим сухіший зразок, тим колючок лишиться більше при приминанні. І навпаки, якийсь в рот попав. Так. Все, ще трішечки дам йому підсохнуть, поки кельму помию. Ще з півгодинки пройшло. Беру кельму, пирскалку, трішки змачую кельму і площиною Формую малюнок, роблю біль, ну, так, щоб отих дирочок було де, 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 де більше, де менше. Тобто просто приглажую. Це для того, щоб завтра менше шліфувати. Бо буде видно, може і, і так нормально буде, може придеться шліфувати, я не знаю. Ну от, отака цікава фактура вийшла. Це на сьогодні. Лишаємо на ніч, подивимось, що зробить кракелюр лак. Так що все, дякую всім за терпіння. Все, кінець першої частини.